Привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, що з'явилося раніше – взуття чи одяг. Полиці сучасних магазинів рясніють взуттям. А якихось 200 років тому пара чобіт була справжньою розкішшю. Так, взуття з'явилося набагато пізніше від одягу. І, як і всі новинки, спочатку його мали змогу носити лише заможні верстви населення. Очі розбігаються, коли заходиш до магазину взуття. Термочоботи, уги, снікерси, ботильйони. Хочеться все і одразу. Яскраві кольори та розмаїття матеріалів зводять до мінімуму можливість купити таке ж взуття, як в однокласників або друзів. Тож, поки ти радієш новенькій парі черевиків або зачаровано розглядаєш вітрини, я розповім тобі, яке взуття носили наші предки. Повір, їм пощастило менше, ніж тобі. Таємниця про те, хто і коли придумав виготовляти взуття, губиться у глибині століть. Вченим відомо лише те, що людство почало захищати ноги взуттям у часи палеоліту. Найстарішому відомому нині взуттю 10 тисяч років. Це стародавні личаки, знайдені у печері Форт Рок, штат Орегон, США. Виготовлені вони були зі стебел полину і мали на диво досконале плетіння, а кріпились до ноги за допомогою мотузок. У стародавньому Єгипті взуття вже носили масово. Це були сандалії з папірусу або шкіри. Знатним вельможам взуття розмальовували та оздоблювали пряжками з дорогоцінних металів. А під час розкопок гробниць фараонів знаходили навіть золоті сандалії. Цікаво, як сильно вони натирали фараонові п'яти. Велика колекція сандалій – 42 пари, знайдена в гробниці Тутанхам. Виготовлені вони зі шкіри, тканини і навіть золота, а зберігаються в Єгипетському музеї в Каїрі. У стародавніх людей була традиція малювати на підошві взуття своїх ворогів. Взуваєш сандалі, вирушаєш у справах і тішишся, що ворог у тебе під п'ятою. Як тобі така ідея? Створюючи взуття, наші пращури прагнули захистити ноги від несприятливих впливів – гарячого піску, снігу, колючок та каменів. От і вигадували різноманітні мокасини з підручних матеріалів – трави, кори, шкіри. На території сучасної України було поширеним виготовлення личаків та постолів.
Личаки виготовляли з лози або кори. Основа такого взуття – плетена підошва з петлями. В них просовували довгі відрізки тканини, які обмотувалися навколо щиколотки. Звісно ж, таке взуття швидко зношувалося, тому в хаті завжди мала бути сировина для нових личаків. Постоли робили з цілого шматка коров'ячої або свинячої шкіри, який за допомогою тонких сиром'ятних ремінців стягували по нозі в чобіток. Зазвичай таке взуття носили бідні селяни, прив'язуючи до ноги мотузками. Постоли були поширеними в Україні до початку ХХ століття. Линув час, і взуття видозмінювалося. Щоб продовжити термін служби своїх мешт і зменшити стирання підошви, під п'яту підкладали грубішу шкіру, складену в декілька разів. Так з'являються підбори. Конструкція вчорашніх мокасинів стає дедалі складнішою, поділяється на окремі частини, які зшиваються між собою. З'являються нові види взуття – чоботи й черевики. Їх виготовлення вимагає спеціальних знань та навичок, що спричиняє виникнення професії чоботаря. Звісно, пошити пару добротних чобіт мав змогу лише князь чи пан. Селяни продовжували ходити в личаках. Якщо нині про високі статки людини свідчить дороге авто і айфон, колись статус особи безпомилково визначали за взуттям. Наприклад, у Європі носити взуття з червоними підборами дозволялося лише знаті. У середні віки, коли селяни ходили в незручних дерев'яних сандаліях чи босоніж, серед вельмож побутували пулени. Це такі шкіряні туфлі з надзвичайно довгими носами, які неймовірно заважали при ходьбі. Що довший ніс, то більш знатна особа. Туфлі аристократів досягали 60 сантиметрів завдовжки. Аби носи туфель не морщились, їх наповнювали сіном, а щоб не заважали ходити, пристібали до браслета на коліні. Висоту підборів доводилось регулювати королям. Деякі пані, яким вдавалося, дістали дозвіл на високі підбори, примудрялися носити таке взуття, що без палиці неможливо було просто прогулятися вулицею. У Венеції жінки одягали туфлі на величезній підошві. Якби стародавні модники хоча б на хвилину потрапили до сучасного міста, вони б напевне схопились за голову. Теперішня мода дозволяє сміливо експериментувати, поєднуючи різноманітний одяг та взуття. Сьогодні цілком нормально побачити дівчину в класичній сукні та кедах, прийти на заняття до школи в кросівках і гуляти містом у снікерсах та пальті. В будь-якому разі основні вимоги до взуття – чистота та охайність.